Усім привіт! Це ранок вдома, і ми готові зустрічати новий день.
Доброго ранку! До 10-ї години сьогодні разом з вами будемо ми, ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко.
Музичний настрій створюватиме маестро Руслан Шукюров.
А смачними ароматами наповнить наш дім Чаба Бакош.
Сьогодні значуще для всіх нас свято – День Державного прапора.
А завтра День Незалежності України. Хочеться всім нам побажати віри в свою країну та поваги одне до одного.
Маємо бути сильними, щирими та об'єднаними.
Команда «Ранку вдома» підготувала для вас багато цікавого. Зокрема, розкажемо про те, як підприємства можуть забронювати своїх працівників через Дію.
З керівницею проєкту «База» розберемось, як їхній застосунок може стабілізувати ваш емоційний стан.
Представник компанії «Фаст» пояснить, чому зараз так важливо навчитись надавати домедичну допомогу.
А ще сьогодні ви познайомитесь з одним чотирилапим мешканцем притулку, який дуже чекає на свою людину. Можливо, це саме ви?
Та перш ніж розпочати, ми, як завжди, хочемо подякувати нашим неймовірним Збройним силам України і закликаємо вас конвертувати свою подяку у донати.
Сьогодні 23 серпня. Цього дня 1939 року в Москві було укладено договір про ненапад між Радянським Союзом та Німеччиною. Документ увійшов в історію під назвою «Пакт Молотова-Ріббентропа» за прізвищами підписантів, міністрів закордонних справ обох країн.
Після цього у Кремлі був банкет. Сталін підняв келих і виголосив тост про те, що він знає, як німецький народ любить фюрера. Тому він хоче випити за його здоров'я. А вже через тиждень, 1 вересня, Німеччина напала на Польщу. Почалася Друга світова війна.
Про інші важливі події, які у різні роки відбулися 23 серпня, далі у рубриці «День в історії».
Сьогодні Європейський день пам'яті жертв сталінізму та нацизму. 85 років тому Німеччина і Радянський Союз підписали пакт Молотова-Ріббентропа про ненапад. У таємному додатку до угоди сторони домовилися про розподіл сфер впливу у Східній Європі, який, власне, і призвів до початку Другої світової війни. У найкривавішому збройному конфлікті в історії людства взяла участь 61 держава. Війна тривала 6 років та один день. За різними підрахунками, її жертвами стали від 50 до 75 мільйонів людей.
Сьогодні день народження Сергія Жадана, одного з найкращих сучасних українських письменників. Його твори перекладені більш як 10 мовами. Його добре знають за кордоном. Він є лауреатом численних літературних премій. Найвідоміший твір Жадана – роман «Ворошиловград», що став книгою десятиліття за версією літературного конкурсу BBC. У червні цього року письменник вступив до лав Національної гвардії. 23 серпня 1975 року в Харкові запустили метрополітен. Він став шостим за рахунком підземним транспортом у СРСР і другим в Україні. Будівельні роботи тривали 7 років. За цей час створили 8 станцій. Нині харківське метро – це 3 лінії та 30 станцій. Сьогодні День Державного прапора України. З часів хрещення Русі блакитний і жовтий кольори завжди були присутні на прапорах нашої країни. В тому варіанті, який ми бачимо зараз, український стяг був піднятий у Львові в червні 1848 року. Під синьо-жовтим прапором, що сьогодні є символом боротьби за свободу, відбулись три проголошення української державності. Рік тому у Києві був проведений третій саміт Кримської платформи. Це дипломатична ініціатива, започаткована Україною. Її мета – за допомогою міжнародних організацій і лідерів країн світу домогтися деокупації Криму. У саміті взяли участь представники 63 держав та міжнародні організації. Вони підтвердили непохитну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. А яким буде 23 серпня 2024 року, залежить від кожного з нас.